Так. Перша повишена і погнали. Так, хлопці, япошка працює. Є от така діляночка моя, треба її вичистити, повиривати той бос. Вже трошки повиривали. Ну тут викопувати його нереально, так як він вріс і в вапняк, і все на купу. Нічого, зараз ми то все гарно таким старезним японським хламом повитягуємо. Так, дуже такий. Ще чуть дозаду? Ну, зараз ми його попробуємо. О! Ну, блін. Нормально. Нормально. Нормальний кусочок. Так, оці буде тяжко виривати. Такі серйозні. Зараз. Ох ти, блядь. Ну і секи аж боком пішов. Секи аж боком пішов. Так, ну зараз будемо пробувати. Ну, здолали ми його. Трошки нас покидало. Вліво, вправо. <laughs> Так, поїхали. Наступний. Ого. Що, не дам ради? Не, треба буде менше чіпати. Менший цей. Так, хочемо вище поставити. Може, щось буде краще. А впало вниз так само, курче. Зараз.
Хуя. Хочеться трошки підрубати. Чого? Ну то серйозний той такий бос дикий. Трохи понаривав. Ну що, підрубали і витягли. Інакше ніяк. Даю дозаду. Ну. Так. А зараз натягнеться, добре. Вау! Япошка закопується в землю. Та й буде, зараз я його подьоргаю. Обрубало щось? Добре є.
Давай, давай задню.
А ну тако потримайте.
Я його не бачу.
Зараз ми його.
Ти дай.
Отак о, рівно. О. Так, видно?
Видно. Іван, тримай його так на тяжці. На тяжці, ну, давай. Тримай його. Тримай його, на ти. Тримай його на тяжці, я вже.
Ну, він самий більший. Самий більший. Фу. Нічого. Ух, ну тут, конечно, яма. Так. Трохи сьогодні попрацював, порозчищав ділянку. То вже такий четвертий віз вивожу. Ділянка була запущена. 20 років ніхто там не жив, як говориться. Прийшов момент її розчищати. Японець поміг, без нього би не справився. То навіть не обговорюється. Тож, хлопці, ставимо лайки, кому сподобалось, підписуємося, питаємо. Всім відповім. Ну і бувайте здорові!